Привіт, ви з геймером. Я, напевно, поміняю аватарку, напевно, і назву, тому що, я не знаю, просто, я не знаю. Пишіть в коментах, робити нову аватарку і... Робити нову аватарку і назву міняти, чи не міняти, і не міняти аватарку. Не знаю. Якщо хочете, щоб я поміняв і назву, і аватарку, ставте плюс або лайкайте це відео. А якщо не хочете, хочете, щоб лишалось так, як було, ну, типа, можете написати мінус або навіть не ставити лайк. Ну, це ваш вибір. Ладно, дивимося. Це котик вогнепальний. Ускладнюємо життя лайфхаками. Від п'ять Minutes Craft. Донат для З С У. Все. Я не можу донатити, у мене карточки немає. Це котик вогнепальний.
Вправа така. Добрий день. День. Що таке сміх? Сміх – це не тільки коли люди беруть і такі. Це ще й найкращий антидепресант, який лікує від депресії, чудово витрачає калорії і навіть знижує рівень цукру в крові. Стаття від Д С Н С. Ну а враховуючи той факт, що я майже кожен день отримую в Дірект повідомлення типу «Василь, твої відоси допомагають відволіктися від страшного і піднімають настрій», і взагалі просто і такі ахуї. Я твердо вирішив і надалі тішити вас сасними смішними відосами, чого б це мені не коштувало. В горі і в радості, в достатку та бідності, на Ютубі чи в Інстаграмі. Все, перестань. Ви, чуваки, головне лайки ставте і на цей новий канал підписуйтесь, бо то дуже треба.
Я вже підписаний.
Дуже треба. Цікавий факт. В кожен ролик в кінець я вставляю смішний відос. Але до кінця ніхто не дивиться. Що знову хочете мене довести? Дивіться мені, щоб це було останній раз. Бо як візьму лозеняку, як надаю по ті сра... Жартую. Я ж вас люблю, а ви любите мене. Тому кажу, ну то що, донатьте свої антиохуїдові гривні на З С У, бо тому що сьогодні буде щось архінове і особливе. Тому мене звати Василь, а ви на каналі Котик Вогнепальний. Поїхали. Five Minute Crafts – це такий собі ютуб-гігант з лайфхаками, який зібрав навколо себе майже сімдесят сім мільйонів людей, випускаючи по три відоси в день. Що спонукало стількох людей оформити підписку на цей канал? А дайте відповідь самі собі. Чи підписалися б ви на канал, де беруть такі гранати і... Приблизно таким самим чином вони нафармили собі уже двадцять три мільярда шістсот сорок шість мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять переглядів. Що на цілих двадцять три мільярда шістсот сорок шість мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять переглядів більше, ніж у мене. Звідки такі перегляди? Може, справа у клікбейтних обкладинках, які такі типу «Скотч, стрілочка, пальці, полощимо хот-дог, сир».
Як насрати у пеньок? Ну, якщо в них такі обкладинки, то я вже навіть боюсь уявити, що там з лайф. А чи знали ви, що якщо взяти жіночі червоні труси і зішмакати їх в прозорий чехол для яйця, то вийде досить таки нехуйова ялинкова прикраса?
П'ять неймовірних лайфхаків з білизною.
Головне просто, щоб труси були свіжими, бо <laughs> ті хлопці лишила білизну на хвилину без нагляду, дивишся, хлопець уже.
Я так не роблю.
Потім, звісно, труси можна звідти дістати, та й
Пишіть в коменти, чи то якийсь мультик, чи то просто анімація. І чи ви дивились ту анімацію, чи мультик? Ви чесно охуїв. Я це відео вже дивився раз. Мені просто ахуєнно сподобалось цілих три рази.
хай діти граються в месників. А ще, знаєте, буває, лишила білизну на хвилину без нагляду, дивишся, хлопець уже.
Чекайте.
Потім, звісно, труси можна звідти дістати, та й хай діти граються в месників. А ще, знаєте, буває, заправив штани в сорочку. <laughs> Заправив сорочку в штани, підняв руки, а вона давай назад вилазити. Ну що за неподобство? Просто відріжте сорочці низ і пришийте натомість труси. А це точно лайфхаки? Поки що виглядає як хуяки. Не забудьте про маленький гудзик внизу на трусах, щоб потім не слухати ото.
Ти смердиш, мені жалілися, нахуй від тебе того відсідають, блядь, ти сидиш сам, в кутку, блядь.
І вуаля, тепер ця сорочка з іншими трусами не носиться. Просте перчіння страв втратило свій дух авантюризму. Зніміть з перечниці пуцьку, прикрутіть шурупокрут і вже через тридцять секунд... Вже через тридцять секунд ви зможете наперчити свою канапку так, щоб срака наступного дня сказала: набридло возити по пательні яйця курей ліліпутів?
Why is it spicy?
Та пішли вони нахуй! Обжарте нитку від тампону, далі розбийте на неї ті самі горизвісні яйця, і коли ті схопляться, у вас буде... Що? Яйця на нитці? Протеїнова гірлянда? Яєчне намисто? Особисто мені схоже на «а пішов би ти, Василь, нахуй зі своїми питаннями». Балакаєш собі по телефону, і він неочікувано падає ребром в торт, через що робиться шоколадна.
Вот. Вот оця вот мені сценка сподобалася. Я просто уєл.
То що може замастити цю сексуальну, але таку несвоєчасну розкішницю мастикою? Чи сховати її під цукровою фігуркою? Чи кремом завалити? Просто переверніть торт на іншу сторону.
Ай, ёб твою ж ти мать, постійно ця реклама іменно на тому. Блять.
А ну чесно, ви теж так цілитесь, тому що вам hard to eat? Бо якщо відповідь так, то напевно ті суші дуже часто падають і нехило вас розчаровують. Але...
Запам'ятали. Типа.
А ну чесно, ви теж так цілитесь, тому що вам hard to eat? Бо якщо відповідь так, то напевно ті суші дуже часто падають і нехило вас розчаровують. Але час забути про такі дрібниці.
Запам'ятали.
Якщо вам двадцять з чимось років і ви досі не навчилися їсти, то яким хуєм ви вообще вижили, по-перше? А по-друге, вам в такому випадку допоможе сидіння для унітазу.
This is Elon Musk.
В сраку столи, сидіння для унітазу.
А пахне як.
Чекайте, тобі не мало впасти.
А ви вже поділились цим відосом з друзями? Ні, сіль в чому? Цей новий канал дуже новий. Новий настільки, що якби був голубом, то виглядав би отак. Так, нас тут уже майже п'ятдесят тисяч, і це просто. Але на старому каналі все ж...
Зараз. Так, все. Просто тато зробив.
Але на старому каналі поділились цим відосом з друзями. Ні, сіль в чому? Цей новий канал дуже новий. Новий настільки, що якби був голубом, то виглядав би отак.
Новий.
Так, нас тут уже майже п'ятдесят тисяч, і це просто. Але на старому каналі все ще перебуває дуже велика кількість наших чуваків, і ми не можемо їх просто так там лишити. Адже так? То цей во, якщо хтось з ваших знайомих мене дивився і ви про то знаєте, скиньте, будь ласка, йому лінк на цей відос. Спасибі, бо я за просто так не хочу. Давайте ви мені це, а я вам оце. І пательню в подарок. А от ситуація. Ви ходите на вулицю, а там сонце. Ніколи такого не було і от знову, правда? Що ж вдіяти?
Ой.
Може вернутись назад додому по окуляри?
Чекай.
А от ситуація. Ви ходите на вулицю, а там сонце. Ніколи такого не було і от знову, правда? Що ж вдіяти? Може вернутись назад додому по окуляри?
Та
Забудьте. Просто дістаньте з сумочки скотч і маркер. Всі ж, блять, носять в сумочці скотч і маркер. Намалюйте собі окуляри, акуратно приліпіть до голови і... Вітаю, ваш сертифікат довбодятла підтверджено. До речі, маркер вам пригодиться ще раз, коли знімете такі окуляри і вирвете собі з корінням брови. А от трубочки. Я особисто просто обожнюю пити напої з трубочки, але в закладах вони часто відсутні, тому в такому випадку я завжди дістаю, блять, сосиску з сумочки. Якщо у вашій сумочці нема, то подивіться десь між... десь, блять. То подивіться десь між маркером і скотчем. Має бути. Просверлюю дреллю отвори з двох сторін. Слава небесам, що дрель завжди є в ресторанах по твою праву сторону. І все. Можна далі продовжувати насолоджуватись кров'ю Ісуса через сосиску. Одним словом...
Впустили золоту обручку в злив ванної?
No.
Ха, лошара! Ні, насправді дуже розповсюджена проблема. Але як же добре, що герої нашого сьогоднішнього відео вміють в магніт. Елементарно сунете магніт в злив, і весь метал, що буде туди летіти, примагнітиться до магніта. Весь крім золота і срібла, бо тому що золото і срібло не мають магнітних властивостей. І якщо раптом так сталося, що ви поставили унітаз прямо під вікнами сусідської квартири на першому поверсі і не хочете, щоб з вами вітали й сусіди, то ви дуже непривітні, мушу сказати. То наколотіть сусіду палкою їбучку, а потім насуньте на неї шість рулонів туалетного паперу. Навіть якщо спершу стояло п'ять. Вішаєте цю всю вакханалію на вікно, розмотуєте і, о боже, яка класна і зовсім непроглядна штора! Тепер фраза «а краще б тебе батя об штору витер» набула нового забарвлення.
Comedy.
Ну а якщо справа зроблена, а туалетного паперу немає й котові на сльози, то де ж він, блять, може бути? Хм, може замість штор, блять, висить? То витягніть з волосся ручку. Так, стоп. А до чого тут ручка? Просуньте її крізь втулку нового туалетного паперу, то проблема була не у його відсутності. І вставте це все у відповідне місце. А просто підтертися уже та якби не пасує. Та? А от що робити, коли після важкого трудового обіду хтось залишив у вашій вбиральні
Emotional damage!
оці жінки з ручками у волоссі? Просто юзаніть В Д сорок. Думаю, знайома вам штука має доволі широкий спектр використання. І це, звісно ж, добре. Але що треба жерти, щоб люди після тебе мили унітаз з В Д сорок? До речі, якщо кришка вашого амфітеатру не має ручки, то прикрутіть ручку, йобана в рот. Що без, без ручки сидіти тут? Прикрутив ручку, маєш ручку. Клас! Варто також зазначити, що статую можна облити синіми соплями, білі соплі можна м'яти, а якщо яйце обліпити діамантами і вжарити, то воно вжариться. А, ну і ще з яблука можна зробити пазл. Яке відношення має пазл з яблука до лайфхаків, спитаєте ви? А яке, блять, відношення має сосиска до трубочок? От власне.
Я тоже охерел.
Також, якщо ви побачите, як жіночка з тіктоку розбиває головою яблуко на двоє, то не пробуйте, бо ніхуя у вас не вийде. І другий раз теж не вийде. Як і не вийде взятись за гарячу кружку. Але ж вийде взятися за, за вушко кружки. Правда? Тейпом робите трафарет у вигляді батарейки. Але ж вушко. Замальовуйте потрібні місця термочутливою фарбою. Але ж кружки мають вушка. Віддирайте тейп, наливайте гарячий напій, колір фарби змінюється і берете, сука, за вушко, яке мало бути. Слухайте, тут мені пташка на хвостику принесла, що з'явився україномовний трум-трум. Розумієте, до чого я веду? Пропоную угоду. Ви, як я й просив, розповсюджуєте цей відос по всіх своїх знайомих. Ну, не забувши перед тим поставити лайк і написати комент. І по можливості кидайте копійку на З С У. Неважливо скільки, важливо просто скинути. Он на ті самі три байрактари.
За день зібрали на два. Так давайте зберемо на третій.
Так.
А тут ремарочка. Я це відео знімав акурат тоді, коли оголосили про збір. То поки змонтував, грошей зібрали на чотири байрактари. Що ще раз підтверджує, що українці — це просто топ-нація. А я вам тренди на україномовний трум-трум. А? То що, домовились? Тут коливання в повітрі мені підказують, що вроді би так. Ну то що, я йду готуватись, а ви будьте чемні та мийте руки перед їжею. Мене звати Василь, ви на каналі Котик Вогнепальний. Бувайте.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? Co kurwa? No co kurwa? No co kurwa?
Одягни мене пеленою світла, щоб шкіра була як панцир залізний, кров стала як сталь міцна, щоб зорче сокол.
Ну, всім па-па.